Перша непоправна втрата Євромайдану – Сергій Нігоян. Він приїхав протестувати проти свавілля до Києва саме з Дніпропетровщини. Саме там його поховали. Тут без жалю спецпризначенці лупцювали місцевих євроактивістів, але за кількістю жовто-синього кольору місто тепер поміж безумовних законодавців проукраїнської моди. Олена Усенко і Дніпропетровськ просто вже на прямому зв'язку. Олена, добрий вечір. Ну, запитувати, наскільки проукраїнське тепер Дніпро, мабуть, безглуздо, але запитання у тім, чи не відчувають жалю мешканці вашого міста, от коли пройшов цей рік? Це ж стовідсотково східне місто України.
Так, Сашо, ти маєш рацію, це дійсно стовідсотково східне місто, місто України, але а, насправді дніпропетровці зараз, ну, я не знаю, чи можна назвати а, їх патріотами, це, ну, я б сказала, занадто патріоти. І е, дніпропетровці відчувають таку собі, ну, таку ще подвійну відповідальність, адже, як ми вже звикли говорити, на жаль, Дніпропетровськ став прифронт, прифронтовим містом. І як ти вже зазначив, я хочу сказати, що ти був абсолютно правий. Дніпропетровськ дуже особисто е, прийняв цю трагедію, яку, е, яка сталася із Сергієм Нігояном. Це був, Нігояном. Це був перший загиблий на Київському майдані, але для Дніпропетровська це стало особистою трагедією. Адже е, Сергій Нігоян е, з родиною жив, і його родина, власне, і зараз живе саме у Дніпропетровську. І ще однією точкою відліку, е, точкою відліку торічного майдану я б назвала двадцять шосте січня, коли е, мирні мітингувальники пішли до Дніпропетровської облдержадміністрації, а там їх зустріли е, декілька десятків озброєних кийками людей, які побили мирну демонстрацію. І за усім цим спостерігали правоохоронці, які навіть не поворухнутися, не поворухнулися для того, щоб все це зупинити. Тоді постраждало зо три десятки мітингувальників, в тому числі і журналісти. І якщо говорити про, дей, про якісь підсумки Революції Гідності у Дніпропетровську, то саме розслідування цих подій і покарання винних у ньому – це є найбільшим розчаруванням. Я хочу також зазначити, що тоді, коли правоохоронці після бійки почали заарештовувати людей, які начебто брали участь у, у цих подіях, вони заарештували багато людей, які взагалі жодного відношення до цього не мали, і так само тримали їх у СІЗО, і так само тримали їх у райвідділках, а потім запроторили під домашній арешт, а деякі арешт, а деяких навіть у СІЗО. І ось що про ці події і про те, що потім сталося, кажуть учасники тих подій. Будь ласка, пряма мова.
До цих пір ніхто не покараний, нікого не притягнули до відповідальності. І це найбільш втрата, яка викликає недовіру.
То, что никто, ничего не произошло после двадцать шестого января, то ли в целях политической целесообразности, то ли в целях каких-то торгов, то, что никто не, зак- не наказан за вот этот вот беспредел, ну, для меня вот это главное из фактического, что не произошло, для меня как бы это остается главным.
Стосовно сьогоднішніх подій, офіційних заходів жодних, але люди поодинці або невеличкими групами приходили до пам'ятного знаку загиблим героям Небесної Сотні, покладали квіти, запалювали свічки. Ми їх запитували, що вони вважають головною, головним ітогом Революції Гідності в Україні. І, будь ласка, ось декілька їхніх відповідей.
Украина сейчас как никогда едина. Это самое главное.
Мы были тогда романтики. Сейчас мы воины своей страны. Мы боремся за свою страну. Ведь на Майдане мы познали тот дух своей нации, который уже невозможно чем-то убить.
Мы действительно доказали, что мы нация, и что у нас один за всех, и только благодаря тому, что мы сплотились, мы сейчас можем давать отпор. То есть на Востоке.
Але дніпропетровці все ж таки зберуться відзначити річницю Революції Гідності. Вони зберуться у звичний вже для них час. Це буде полудень неділі. Вони зберуться на центральній площі міста, яка тоді, рік тому, носила ім'я Леніна. А зараз вона носить ім'я Героїв Майдану. Олександре.
Олено, дуже дякую тобі за розповідь. Олена Усенко щойно була на прямому зв'язку з Дніпропетровська, місто, яке змінило себе саме за один рік.